Це не таємниця, що ми починаємо бачити, що Європейський Союз не дуже щирий, і він підтримує необхідність боротьби з російським агресором не тому, що він дуже щиро хоче підтримувати Україну, а тому, що це дає їм запас часу розгорнути свої оборонні програми. Бо, скажімо відверто, Європейський Союз за період після закінчення холодної війни і розпаду Радянського Союзу під американською парасолькою дещо заспокоївся, розслабився і згорнув серйозно масштаби військово-промислового комплексу, скоротив значно оборонні бюджети в своїх фінансових планах, щорічних бюджетах і так далі, і так далі.
Розслабився.
Щоб відновити, необхідний час.